Доброго дня! Сьогодні спробуємо змоделювати вольтамперні характеристики I G B T транзисторів. Ну і традиційно розпочнемо з того, що зберемо схему для дослідження вольтамперних характеристик в LTspice. Для цього виберемо N I G B T, додамо напругу, джерело напруги на вході і на виході, підключимо землі і підключимо всі елементи докупи. Задамо початкові значення напруги і налаштуємо D C sweep параметри моделювання. Будемо досліджувати а, сімейство вихідних вольтамперних характеристик. V два лінійно. Почнемо з нуля. Закінчимо, наприклад, на, на п'яти вольтах. Так, з кроком нехай десять мілівольт. Так, і перше, що ми бачимо, що нам LTspice видає помилку через те, що е, знову ж таки в LTspice немає е, бібліотек для е, I G B T транзисторів. Знову, як і в попередніх е, дослідженнях симісторів, диністорів, нам потрібно підключати сторонні бібліотеки. Для цього я знайшов бібліотеку на один з таких транзисторів. Так, і зараз підключу цю бібліотеку за допомогою директиви include. Так. Lib. Ось де в мене ця бібліотека знаходиться, і відповідно я зміню в назві. Тепер повторимо моделювання, подивимося, що вийде. Так, знову ж таки, цієї інформації недостатньо, так, щоб змоделювати характеристики, а потрібно в параметрах моделі ще замінити індекс Z на X.
І тоді є шанс, що у нас все вийде. Так, повторюємо моделювання. Е, тепер, принаймні, LTspice не свариться на нас. Так, а дозволяє щось побудувати. Так. Е, зараз побудована е, одна е, крива, так, яка відповідає напрузі один вольт на вході. Я цю криву модифікую і другим джерелом живлення задам зміну керуючої напруги. Ну, наприклад, від нуля до десяти вольт з кроком один вольт. Моделюємо. Так. По результатах моделювання відразу бачимо деякі дефекти. Так. Ось така поведінка вказує, що не все гаразд з математичною моделлю, яка здійснює моделювання. Так, і ми дещо тут скористаємося хитрістю, спробуємо трошки підналаштувати або альтернативну математичну модель використати для моделювання. Для цього виберемо Solver Alternate і спробуємо подивитися, а що ж вийде у нас. О, в цьому випадку все красота, все працює. Хочу звернути увагу, що у нас компонент вибраний, який працює при відносно великих струмах. Тобто цей силовий транзистор, який комутує струми порядку сотень чи кількох сотень ампер. Для таких задач нас цікавить, звичайно, зона насичення, тобто початок вольтамперних характеристик, і ми бачимо, це традиційна поведінка для силових транзисторів, що з, зі збільшенням керуючої напруги у нас вольтамперні характеристики йдуть вище-вище, тобто вихідний опір на омічній ділянці є меншим. Так, відповідно, якщо ми хочемо більші струми комутувати, то відповідно ми маємо піднімати керуючу напругу. Ну і тепер заглянемо в даташіт на цей транзистор. Так, співставимо результати нашого моделювання з тим, що ми тут бачимо на На вольтамперних характеристиках з е, описом в даташіті. Так, десь в мене тут вже був підготовлений даташіт відкритий. Так, ось можна подивитися. Е, спочатку почнемо з опису. І так, це у нас транзистор, в якого напруга на виході може бути до шістсот п'ятдесят вольт, так, і двісті ампер. Далі цей транзистор в D вісім корпусі випускається. Це, наскільки я пам'ятаю, S M D-шний корпус. Перевірте мене, будь ласка. Далі вказано, що цей транзистор з малими втратами, так, і те, що він ліцензований також для використання в автомобільній техніці. Ну, наприклад, для керування електродвигунами в електрокарах. Так, дивимося далі. Тут розміри. Ну, розміри доволі малі. Так, це десятки міліметрів. Тут вказано е, площини для затвора, емітера. Так, а ось табличка максимальних значень. шістсот п'ятдесят колектор-емітер, максимальна напруга. На затвор можна плюс-мінус двадцять максимум подавати. двісті ампер. Зверніть увагу, що це постійне значення і при температурі сто градусів Цельсія. В імпульсному режимі транзистор витримує до шістсот ампер. Тобто це дуже-дуже великі значення потужностей може комутувати даний пристрій. Ну і далі е, часові характеристики. Транзистор доволі швидкий. Е, от характерний час е, відкривання-закривання. Цей параметр нам дозволяє оцінити, це порядку мікросекунд. І працює в доволі широкому діапазоні температур, що знову ж таки притаманно для застосувань в автомобільній галузі. Бо для роботи і взимку, і в безпосередній близькості до двигуна, бо температура доволі висока.
Так, далі деякі параметри стосовно режимів роботи. Ну, наприклад, при напрузі е, на затворі під, відносно емітера п'ятнадцять вольт і струм, зверніть увагу, двісті ампер, це дуже великий струм. Е, падіння напруги на колектор-емітер один і п'ятдесят п'ять вольта, типове значення. Ну, давайте подивимося, якщо ми виставимо на е, ось тут приберемо це живлення, так, виставимо п'ятнадцять вольт. Подивимося, чи ця модель описує цю поведінку, і знайдемо точку двісті ампер. Так, повторимо моделювання. І тепер подивимося, чи дійсно там така напруга залишкова залишається. Ось двісті ампер. Ну, в моделі закладена трошки більша напруга, один і вісім вольта. Але все одно, як для такого силового девайса, це е, непогане значення, тобто потужність на ньому буде виділятися, ну, відносно невелика в порівнянні з тією потужністю, яку комутує даний пристрій. Далі цей транзистор можна використовувати в схемах ключових, подібно як ми використовували, наприклад, польовий транзистор. На цьому все. Дякую за увагу.